У Джидді в Саудівській Аравії відбулися перемовини між американською та українською делегаціями, і вони домовилися, що передадуть Росії згоду України на припинення вогню на 30 днів. Переговорам передувала низка заяв Трампа. Він вважав, що український президент не готовий говорити про мир, а держсекретар США Рубіо закликав Зеленського вибачитися. Про те, що відбувалося у Вашингтоні 28 лютого, переповідати не буду. Раптом ви не чули цієї перепалки. Вам краще подивитися, потім окреме відео несеться, де ми коротко про це розповідали. Ну а зараз про нинішні переговори. Українська делегація пропонувала США перші кроки до миру. Це часткове припинення вогню на морі та ракетні удари великої дальності. Ну і також звільнення полонених. Протягом дня ми, певно, як і ви, чекали новин із Саудівської Аравії. Тож про те, до чого домовилися сторони, розповідаємо далі у «Несеться». Тож зустріч тривала більше 9 годин із перервою. Делегацію від США очолив держсекретар Марко Рубіо. До команди також входив радник Трампа з нацбезпеки Волц. З української сторони на перемовинах були керівник Офісу президента Єрмак, його заступник Паліса, міністр закордонних справ Сибіга та міністр оборони Умєров. За столом також були і представники Саудівської Аравії, радник з національної безпеки та міністр закордонних справ цієї країни. На початку перемовин Єрмак заявив, що найголовніше – це обговорити, як розпочати мирний процес, а також що говоритимуть із американською стороною про гарантії безпеки.
Yes, of course, security guarantees, it's a very important,
Так, звісно, гарантії безпеки – це дуже важливо, тому що ми хочемо, щоб така агресія більше ніколи не повторилася в майбутньому.
and we're very open. We're very open and
Ми дуже відкриті і хочемо мати конструктивну, глибоку, дружню, партнерську розмову з нашими американськими партнерами.
conversation with our American partners.
І американська, і українська сторони впродовж зустрічі заявляли, що вона виявилася конструктивною. Перший раунд перемовин був присвячений якраз пропозиції України щодо режиму тиші на морі та у небі. Також під час першої частини говорили і про угоду про рідкісноземельні копалини. У Держдепі США заявили про фантастичні новини від переговорів США та України у Саудівській Аравії.
Very exciting day.
Дуже захоплюючий день, день, який може значити багато для всіх людей в усьому світі, якщо йдеться про те, що важливо. Інші фантастичні новини для людства можуть з'явитись, тому ми дуже оптимістичні.
А вже пізніше Єрмак опублікував допис, де йдеться, що Україна погоджується прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження тимчасового 30-денного режиму припинення вогню, але за умови, що і Росія також прийме та виконає ці вимоги.
Ми сподіваємося, що зараз ми передамо цю пропозицію росіянам, і ми сподіваємося, що вони скажуть так. Вони скажуть так, миру, м'яч тепер на їхньому полі.
Деталі того, як сторони будуть моніторити порушення режиму тиші, будуть обговорювати вже додатково наступного тижня, заявив Єрмак. Водночас Сполучені Штати негайно скасовують паузу в обміні розвідданими та відновлюють безпекову допомогу Україні. Тепер щодо угоди про рідкісноземельні копалини.
Напередодні перемовин речник МЗС України повідомляв, що на зустрічі могли фіналізувати чи навіть підписати цю угоду про корисні копалини. Утім, цього не сталося, поки йдеться про те, що президенти обох країн мають укласти цю угоду якнайшвидше.
Both presidents will instruct.
Обидва президенти доручать урядовцям довести до завершення підписання угоди, як це було повідомлено сьогодні.
Обидві делегації також погодилися визначити склад своїх переговорних груп і негайно розпочати переговори про досягнення стійкого миру, який забезпечуватиме безпеку України. Зеленський також був у Саудівській Аравії, але напередодні перемовин в понеділок мав лише зустріч із спадкоємним принцем Мухаммадом бін Салманом Аль-Саудом. З ним, зокрема, обговорював кроки, які можуть закінчити війну та зробити мир надійним і тривалим. А також вони вели розмови про економічну співпрацю та інвестиції в різні сектори України. Тут зазначу, що зустріч української та американської делегацій відбувалася після того, як вночі сили оборони атакували московський нафтопереробний завод та об'єкти нафтопроводу «Дружба» в Орловській області. Цю інформацію підтвердили у Генштабі. Наприклад, московський НПЗ здатний переробляти 11 мільйонів тонн нафти на рік та забезпечує до 50% потреб Москви у дизелі та бензині. Тим часом в Росії заявили про рекордну атаку українськими дронами вночі. Там нібито збили більше 330 безпілотників, 3 людини загинули, 18 травмовані, йдеться у звітах російського МОЗ. Ці дані українська сторона не коментувала, утім агентство Reuters вважає, що така масована атака, схоже, мала на меті показати, що і Київ також може завдавати серйозних ударів у відповідь на постійні російські ракетні та дронові атаки. І ще про те, що заявляла американська сторона напередодні. Держсекретар США Марко Рубіо, наприклад, прямуючи до Саудівської Аравії, прямо на борту літака спілкувався з журналістами. Там він заявив, що передусім мета зустрічі – отримати більше деталей про те, на які можливі поступки Київ може бути готовий піти в рамках мирної угоди, писало CNN. Рубіо тоді не уточнював, які компроміси мав на увазі, але раніше президент США Трамп неодноразово припускав, що Україні швидше за все доведеться відмовитися від частини своєї території. Наразі російські війська займають майже 20% території України, порівняно із приблизно 7, які Москва контролювала до початку повномасштабного вторгнення у лютому 22-го року. І за даними Інституту вивчення війни, наразі Росія окупувала близько 99% Луганської області, 70% Донецької, а також приблизно по 75% Херсонської та Запорізької областей. І Москва називає ці території новими регіонами Росії. Рубіо також сказав, що і Росії доведеться робити важкі речі, щоб завершити конфлікт, або ж принаймні поставити його на паузу, змінити чи переформатувати. Так, він називає війну в Україні конфліктом. Рубіо вважає, що військовим методом вирішити ситуацію не вийде.
Росія не зможе завоювати всю Україну. А далі процитую: Україні буде дуже важко в будь-який розумний період часу якось змусити росіян повернутися туди, де вони були в 2014 році, сказав Рубіо. Відповідаючи на питання, чи заплановані після зустрічі з українською делегацією перемовини з представниками Росії, Рубіо зазначив, що Сполученим Штатам доведеться спілкуватися з росіянами, щоб зрозуміти їхні позиції, передає «Голос Америки». Раніше видання Axios писало, що до кінця тижня в Москві має відбутися зустріч Путіна з спецпредставником Трампа з питань Близького Сходу Стіва Віткофа. За даними джерела видання, Віткоф нібито мав брати участь і у переговорах з українцями. Утім, тепер він, ймовірно, стане основним каналом зв'язку саме з Росією. Раніше спецпредставник Трампа вже відвідував Москву в середині лютого. Тоді його зустріч із Путіним тривала 3 години. Щоправда, нині речник Кремля Пєсков не спростував, але і не підтвердив зустріч Путіна із Віткофом до кінця тижня. Тож тепер слідкуємо за тим, що будуть відповідати росіяни на пропозицію США припинити вогонь. Підпишіться на канал і тоді не пропустите важливих новин.